Ну, бачите, це взагалі якась дивна історія з цим головою терцентру, я думаю, доречно називати так. Хоча в його випадку, можливо, це саме воєнком старої тої закалки, від якої пахне нафталіном. Ситуація дивна була з самого початку, і хотів би звернути увагу телеглядачів на те, що він був притягнений поки що, оголошена підозра і пійманий до відповідальності після великого розголосу.
Ага.
Тому що перевірка Міністерства оборони, як стверджував сам колишній так званий воєнком, нічого не виявила. І всі ці статки, про які говорила інтернет-спільнота, вся власна країна, нібито були нажиті посильним, непосильною працею. І, власне, сьогодні його піймали, і всі, хто знає місто Київ, його розташування вулиць, звернули, до речі, на це увагу, що сталося це зовсім поруч з приміщенням самого ДБР, ніби складається враження, що він там ніби 2 доби ходив і шукав, поки його піймають.
Він здаватись, можливо, збирався, чи ви думаєте, що він вирішив сховатися, так би мовити, в тому місці, де його не будуть шукати ДБРівці?
Але це епізод, насправді.
Ну, я так іронізую, звісно.
Ну, бачите, ми могли би дійсно іронізувати, якби це не було прикро, що 18 місяць війни, і у нас до реформи ТЦК, до взагалі цієї проблематики ми привертаємо увагу тільки після таких ярких епізодів, яким, безперечно, є випадок з цим колишнім одеським воєнкомом. У нас величезна проблема по всій галузі, і мені здається, що їх могло би бути набагато менше, якби до цієї проблематики звернули увагу набагато раніше. Я частково маю досвід і бачив, як працювали воєнкоми і воєнкомати або ТЦК на початку війни, тому що з 24 лютого до моменту мобілізації в свою військову частину я провів безперервно і день, і вночі в Печерському воєнкоматі. От, і я бачив, як це все працювало, коли над Києвом нависла реальна небезпека. І мені дуже прикро, що зараз терцентри оборони змушені відхаркувати цю проблематику, пов'язану з такими недобросовісними керівниками, яким є сьогодні пійманий, і це накладає відбиток на дуже багатьох.
А чи зараз...
Я хотів би нагадати про те, що президент ще в квітні місяці дав, я ледь не протокольне доручення, Всіх керівників центрів оборони відправити на передок, а на їх місці поставити людей, які вже в ході цієї бойових дій, цієї війни отримали поранення, але могли би служити на користь держави якраз на посадах цих керівників терцентрів. Повірте мені, коли вказівка президента не виконується на такому рівні, я щось не бачив багато прикладів. Можливо, тільки в ОК «Схід» сухопутних військ бригадний генерал Тарнавський реалізував цю історію, де поміняв кількох керівників обласних терцентрів, перемістивши Запорізьку в Донецьку область, Донецьку в Харківську область, Харківську в Луганську область, але це в межах тільки його повноважень, це 5 областей. Це Луганська, Донецька, Харківська, Дніпровська і Запорізька. А було би набагато доречніше, якби керівники львівських, франківських, західних котлів зараз були напередку. Мені здається, зовсім по-іншому вони б реагували на проблеми військових, ну і взагалі, які в цій системі накопилися за багато-багато років.
Пане Сергію, якщо говорити про комплексні перевірки всіх, хто може бути причетний. Ну от, наприклад, цитуємо, в НАЗК пообіцяли впродовж 3 місяців провести масштабну перевірку, включно з родинами, водіями і коханками. Кінець цитати.
Ну, бачите, я вертаюсь до того, якщо вказівка, пряма вказівка президента про те, що воєнкоми або керівники терцентрів мають бути напередку, досі не виконана, принаймні я про це нічого не знаю, можливо, десь епізодично, то що можна говорити про те, що сказав в даному випадку голова НАЗК? А яким чином вони будуть вишукувати коханку чи коханця? Щось мені здається, що пахне популізмом, і мені здається, що це закінчиться не тим, до чого вони зараз прагнуть. Просто є зараз хвиля людського обурення, до якого влада сама довела, і вони мусять це збивати такими якимось палкими промовами. А чим це закінчиться, поживемо, побачимо. Звичайно, ми можемо вірити в диво, і десь відсотків 2 зі 100 це диво може і статися, але максимум це 2% зі 100. Поговорять, поговорять і забудуть. Хоча дуже не хотілося б.
Пане Сергію, який мав би бути механізм реалізації оцієї вказівки президента? Бо тут ще одна історія сьогодні була, ми якраз з Антіном обговорювали, коли чоловікові із третьою групою інвалідності вручили повістку, і тож не просто вручили повістку, медкомісія визнала його придатним до служби, хоча він є на обліку в психіатричній лікарні. Так, а оце питання людей, які мають певні ментальні хвороби, так, і вони коли потрапляють на фронт, то вони не є добрими бійцями, добрими товаришами, побратимами, а вони можуть, власне, ще й погіршувати ситуацію. Тобто, як от із цим бути, як впливати, щоб це не повторювалося і щоб дійсно на фронт потрапляли ті, хто може воювати?
Ну, бачите, проблематика, пов'язана з роботою ТЦК, вона настільки величезна і різноспектрна, що ми, думаю, якби ви виділили цій увазі цілу добу, мабуть, би не встигли все проговорити всі аспекти. Перше, що нам треба було би зробити, це, звичайно, ну, зробити роботу ВЛК неформальною, яка вона є на сьогоднішній день. Це напряму не є функцією терцентрів, але вона дуже, дуже дотична до них, і ваше питання дуже доречне. То ті, хто про її проходили, я її проходив вже не один раз, звернули увагу на те, що якщо ти дуже хочеш служити, то в тебе така можливість з'явиться, тому що дуже багато лікарів підходить до своєї роботи дуже формально. Іноді доходить до смішного, заходить військовослужбовець до стоматолога, а він навіть не заглядає йому ну, там, в рот, щоб подивитися, що у нього з тими зубами. Зуби – це не сама складніша історія, звичайно. Але є лікарі, які цього не роблять, тому що їх поставили на план. І з одного боку на війну йдуть люди, які могли би побути ще в резерві, а ті, які залишаються в резерві, ну, з усіма ознаками могли бути здорові. Але це проблема людського фактору, і тут треба просто правоохоронним органам постійно за цією тематикою слідкувати. Тому що, з одного боку, парламент частково проблему ВЛК вирішив за рахунок того, що дозволив збільшити кількість лікувальних установ, які можуть надавати такі послуги. Тому що, ну, це теж загальновідома проблема, чому швидко розглядали заявки і взагалі кожного військовослужбовця, тому що дуже було багато черг і через те, що обмежений був перелік медичних закладів, які могли такі послуги надавати. Але знову ж таки, це тільки ми говоримо зараз про ВЛК і лікувальні комісії. Ключова проблема, до речі, на це вже влада сама звернула увагу, і міністр Резніков про це говорив, що ТЦК мають стати аналогом сервісного центру, де має бути мінімум персональних звернень, має бути мінімум посилань по незрозумілим кабінетам, має бути максимум цифровізації. То, власне, у нас цей напрямок дуже популярний, і чогось в одних випадках у нас є багато прикладів, якими захоплюється в тому числі Європа, а у випадку з тим напрямком, який потребує в першу чергу мінімізацію людського фактору, у нас іде провисання. У нас величезна проблема є з так званими шарами резервів. Тобто, якщо людина в першу чергу не потрапила в силу якихось обставин, чи за станом здоров'я, чи іншими якимось там показниками, чи зараз в тій військовій частині, куди він би міг збиратися, його спеціалізація не є пріоритетною номер один, і він отримав шанс побути в резерві ще якийсь час, то він має сидіти не в ресторані, І держава за цим має слідкувати, і центри за цим мають слідкувати, щоб ця людина проходила збори і, потрапивши в другу, в третю чи четверту чергу на першу лінію, вона була, ну, якимось чином підготовлена до цього. А у нас таке складається враження, я мобілізований був в першій хвилі, як резервіст першої черги, і в мене таке складається враження, що та перша хвиля вже перебуває на, ну, хто де, але в першу чергу на лінії зіткнення вже достатньо давно і мала би бути вже поміняна якимось чином або відправлена в ротацію. Це відбувається, але не так часто, як би цього хотілося. А друга, третя хвиля людей зараз перебувають в ресторанно-розважальному такому циклі, і за ними немає необхідного контролю. Ще раз кажу, це емоційний такий аналіз, тому що я не можу бачити ситуацію по всій країні, оскільки я в парламенті був тільки раз, починаючи з березня 22-го року, і перебуваю і зараз в своїй військовій частині. Але це те, що, мені здається, бачить дуже багато, і про це починають все більше і більше людей писати і говорити.
Пане Сергію, ще хотіли би вас розпитати про можливу потребу перегляду бюджету. Регулярно телеканал «Еспресо» разом з волонтерами закривають ті чи інші збори на потребу тих чи інших підрозділів Збройних сил України. Ну, слава Богу, наші громадяни активно є фінансово активними. Ну і відповідно розуміємо, що, можливо, назріває підхід до переосмислення тих чи інших видаткових аспектів бюджету. Так, ну тому що якщо той чи інший підрозділ потребує додаткових БПЛА, це означає, що, ну, можливо, на тому чи іншому напрямку немає додаткових коштів. Відповідно, можливо, варто це би було робити в системний спосіб.
Ну, бачите, ви якось так дуже дипломатично сказали. Я про це свого часу сказав не дипломатично, через ще поплатився і був переведений в інші війська. Коли мене після Бахмуту запитали, як я ставлюся до яєць по 17 гривень, я не дипломатично відповів таким чином, що зараз не хочу повторювати. Але дуже багато людей все частіше і частіше говорять нецензурною лайкою, коли мова йде саме про бюджет і пріоритети держави, і не тільки держави, оскільки ми стикаємося з тим, що це проблематика вже дуже актуальна на рівні органів місцевого самоврядування, що пріоритет номер один, що пріоритет номер два, номер три, номер чотири. Я сьогодні опублікував допис на своїй сторінці про те, що в Кривому Розі на вулиці Гагаріна планували витратити на дорогу 800, ну, майже 900 мільйонів гривень.
І це вже зараз. Ну, таких прикладів дуже багато. Починається аналізування по багатьом населеним пунктам, по багатьом, багатьом бюджетам. Пріоритети явно не ті. Тобто я з вами настільки погоджуюсь, тому що я свого часу командував групою, де були безпілотники, я розумів, наскільки довго вони живуть в лапках, і наскільки часто їх треба міняти. І коли ти звертаєшся до людей, дійсно вони віддають, ну, якщо не останні, то передостанні кошти на те, щоб дати можливість нам <clears throat> більш ефективно працювати на фронті. А поруч масово викидаються кошти на другорядні речі. Особливо, якщо мова йде про ремонт тих самих доріг або їх реконструкція, як вони модно називають, в прифронтовій зоні. Тобто я на власні очі бачив, коли на першій лінії, де до лінії зіткнення було 20 кілометрів, продовжували класти асфальт, розуміючи ризики з тим, що цей асфальт може тут не достояти в силу, ну, багатьох обставин, починаючи від наступу російської армії і закінчуючи елементарними ракетними прильотами. І суспільстві ці теми...
Наостанок, пане Сергію, хотіли б уточнити, як довго живе безпілотник, і якщо взяти так на хлопський розум, ну на таку, не знаю, там загальна прикидка, скільки приблизно, скільки разів треба було би збільшити закупівлі БПЛА, наприклад?
Ну, якщо вірити офіційній статистиці, принаймні то, що я бачив, то це, ну, я би казав, в сотні разів. Це не в десятки, це в сотні разів. Життя Мавіка, наприклад, саме такий розповсюджений вид БПЛА, який, ну як, якщо тобі повезе, то він буде жити довше, якщо він розвідник. Бачите, вони дуже діляться по категоріям. Є FPV-шки, FPV-дрони, які, ну, призначені для того, щоб прилетіти і накрити живу силу або техніку противника, і там же він, ну, гине, власне, сам цей безпілотник. Так, я перепрошую, мені позвонили і збило.
Ну, от, наприклад, розвідник скільки часу може жити?
Алло, алло.
Пане Сергію, будь ласка, якщо можете ще назвати от періоди життя, існування оцих безпілотників в залежності від категорії розвідника або той, який, як ви кажете, прикриває бійців.
Ну, розвідник буде жити довше через те, що його функціонал інший, його функціонал підніматися, робити аеророзвідку для того, щоб результатами цієї розвідки користувалися інші підрозділи, ну, в першу чергу артилерія. Є ударні дрони, які летять в одну сторону і, ну, гинуть, якщо можна так сказати, в той же день. Тут по ним взагалі все зрозуміло, вони, ну, живуть тільки один раз. Є дрони у нас на озброєнні багаторазового використання, коли типу Avenger, з якими, зокрема, ми працювали, вони летять на відстань там до 35 кілометрів, роблять скиди і повертаються в точку вильоту.
Але все дуже сильно залежить від здат, так і російських, і від ребів. Тому що дуже в зонах, скажімо так, масових зіткнень, особливо це було помітно в Бахмуті, була перенасичена ребами територія, де дуже часто безпілотники не долітали через, ну, те, що їх там, умовно кажучи, глушили і не давали можливість пройти в ті коридори, які планувала кожна з сторін. Тобто це може бути доба, це може бути тиждень, це може бути година. Це випадкове явище, і вони їх треба брати, брати, брати і використовувати. Тому що головна перевага дронів – це те, що ми зберігаємо людське життя. Якщо ти користуєшся багаторазовим дроном, який можна запускати з нашої території з глибини 10 кілометрів, і він ще 20 кілометрів буде летіти по окупованій, по нашій, але по тимчасово окупованій території, ми таким чином максимально зберігаємо життя наших операторів, які з ними працюють. Якщо ми працюємо з дронами камікадзе, які летять на 2, 3, 4 кілометри, то наш оператор змушений працювати з нуля, то, що називається з окопа, і, звичайно, в такому випадку він наражається на небезпеку, як і будь-який ну, окопний піхотинець, неважливо якої спеціалізації, але людина, яка військовослужбовець, який працює з нуля. І чим більше у нас є цих дронів, тим більше ми зберігаємо життя. Все, це дуже проста істина. А ми, я знаю, владі обговорюють це питання.
Погоджуємося з вами, пане Сергію.
Дякуємо.
Погоджуємося, розуміємо, що це розхідний матеріал, який важливий, власне, для того, щоб наші захисники залишалися цілими, живими, здоровими. Сергій Рудик, народний депутат України, підполковник Збройних сил України, який воював на Донбасі, тож знає, про що говорить і може ці всі речі коментувати.